Україна.
Наймасштабніший удар РФ по Україні, загиблі, десятки поранених і реакція Кремля. У ніч на 6 червня Росія здійснила найпотужнішу атаку з початку повномасштабної війни. Випустила 452 дрони і ракети, з яких ППО збила 406. Загинули троє рятувальників у Києві та хлопець у Луцьку. Щонайменше 40 людей поранено. У ніч на 9 червня Росія випустила по Україні 499 дронів та ракет різного типу. Під ударом опинилися Київщина, Чернігівщина та Рівненщина, зокрема місто Дубно. Експерти попереджають, такі атаки можуть тривати і надалі. Темп обстрілів найближчим часом не знизиться. У Кремлі своєю чергою заявили, що це реакція на операцію СБУ зі знищення російських бомбардувальників. Україна та Росія обмінялися полоненими. Україна та Росія провели черговий обмін військовополоненими. Цього разу серед звільнених переважно поранені та молодь до 25 років. Про це повідомив президент Володимир Зеленський, уточнивши, що обмін триватиме у кілька етапів. За даними російського Міноборони, процес відбувся на кордоні з Білоруссю. У Координаційному штабі України наголосили, що остаточну кількість звільнених буде оприлюднено після завершення всієї операції. У Києві також заявили, що російська сторона намагалася порушити умови домовленостей, що спричинило затримку обміну на кілька днів. Втрати Росії в рази перевищують українські. За оцінками Американського центру стратегічних і міжнародних досліджень, з початку повномасштабної війни Росія та Україна разом втратили близько 1,5 мільйона військових, загиблих і поранених. З них понад 950 тисяч втрат припадають на російську армію, зокрема щонайменше 250 тисяч загиблих. Українські втрати оцінюються у 60-100 тисяч загиблих і приблизно 300 тисяч поранених. Росія також втратила в рази більше техніки, ніж Україна, а середній темп її наступу всього 50 метрів на день. У центрі наголошують, втрати РФ уже в 15 разів перевищили показники афганської війни СРСР.